Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Дякую, що з нами. Як і обіцяв, буду відео я виставляю частіше. Ну, не знаю, чи наскільки частіше, наскільки виходить, настільки виставляю. Зараз знаходжуся в ю ес ей і тільки що в мене була інспекція. Ну, там зупинили мене. Ну, провірили, там більш-менш нічого в мене таких порушень не знайшли, які би що там по траку, що, чи по, чи по трейлеру, що треба щось ремонтувати, виправляти, нічого такого не було. Але зато він знайшов якусь там, йому щось не сподобалося з моїми, на, що там в нього там не відсвітлюється моя назва в якомусь там їхньому. Я так до кінця не розумію, бо, чесно кажучи, я не вникав в питання. Просто він мені сказав, що у вас там проблема, коротше, з надписами на дверях. Одним словом, вони щось там не від... десь вони не відображаються. Окей, нема питань. Я відіслав все то в офіс, на компанію, де я працюю. Ну, вони хай там розбираються, я вам розкажу, чим то, що то там, що то було конкретніше. Якщо щось буде виправляти, власне, можливо, там щось по висоті на дверках, ну, сумніваюся. Скоріше всього, що десь щось в якійсь програмі вони щось там не бачать. Але що саме смішно, я хочу вам сказати, що в штаті, ну, наприклад, там в штаті Мен я теж мав вже провірки, і в цьому траці, якби, претензій не було. А от в штаті Нью-Йорк в мене виникли вже претензії до мене. Ну, в принципі, якось так. Не, не здається вам це дуже дивним? <laughs> Я ж не думаю, що там менш кваліфікованіші спеціалісти в штаті Мен чи в штаті Нью-Йорк більш кваліфікованіші. Я думаю, що е, треба було щось написати, ну, чувак, чу, чу, чувак мені і написав, коротше, щоб не... Ну і там же ж ви розумієте, на протязі п'ятнадцяти днів треба цей недолік забрати. Якщо він не забереться, то десять тисяч е, штрафу там пише. Е, побачу, що, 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 з чим це їдять і що це вони там повинні. Ну, поживемо, побачимо. Ну, головне, що по, там, скажімо, механічних вузлах трака і, і причепи не було ніяких претензій. Це саме основне. Далі мене саме менше хвилює, тому що вони там вже, це вже в компанії там проблема, що вони там де, де що не висвітлюється. Е, от така справа. Ну і що, заодно, як вже там по ю ес ей, Canada почну говорити вже за, там, за, за водіння, от я вам хочу теж сказати. На рахунок того, що був такий класний, я не знаю, там ходило оце, всі мені розказували про те, що перед тим, що як я почав їздити на ю ес ей, мені всі дуже розказували про те, що наскільки так, опа, треба скидати, бо зараз я получу мандат. Цей, наскільки та вся ситуація, да, поліція якраз стояла, я якраз все стараюся відтормажуватися. Я вроді стоїть на місці, ну слава Богу, значить тільки був зупинився. Е, цей. Е, наскільки от та ситуація, мені розказували, наскільки це вигідно е, працювати в ю ес ей, їздити, наскільки це класні гроші, туди-сюди. Ну, в принципі, <clears throat> скажу так, по-чесному, <laughs> поки що я тих класних грошей так і не бачив.
Якщо по повному серйозі, а так, якщо не жартуючи, то ви знаєте, я, в мене тут була нагода працювати, їздити тільки по цьому, по, по Канаді працювати. Я їздив в Нью-Брансвік, Онтаріо і вертався. У мене вийшло, за неділю я робив дві, дві ходки, туди-назад, туди-назад. І яке було для мене здивування, без пересікання кордонів, без пересікання того всього, у мене вийшло більше по зарплаті, чим я заробляв, їжджучи на ю ес ей. Ну, тобто за дві неділі, я там рахую не за місяць, а за дві неділі мені вийшло набагато краще. От такі справи, друзі. Що, в принципі, не завжди то, що розказують, воно відповідає дійсності. Ну, я вам скажу так. Взагалі, ю ес ей це якби в них тут своя як структура заробітків, і вона взагалі близько не похожа на канадську. Але щоб кожен повинен розуміти, щоб в ю ес ей їхати, щоб заробляти гроші, їздити, так, знаєте, дуже так чесно, ви навряд чи щось заробите, тому що не дає тут можливості logbook проїжджати таку кількість миль, щоб, власне, вам получалося, так як люди розказують про великі зарплати, там десять тисяч доларів, там вісім, дев'ять, тому це нереально, скоріше, чим реально. Е, ну, скажімо так, не в обіду сказано людям, хто працює в Європі, але я рахую, що в Європі робота є легшою набагато. Е, об'ясню чому. Дивіться, я вам навіть можу сказати по самих навіть оцих е, е, годинах їзди, розумієте? То я думаю, що я не обманю, якщо я скажу, що вісім тридцять в Європі це вже час фікс, коли вже всі ломляться на паркінги і ніхто більше не збирається їхати. А якщо тобі там каже, тобі там диспетчер каже, ой, треба десяту годину взяти, ну то дев'ять десять, дев'ять двадцять ви теж вже на паркінг ломитеся. Тут же ж ситуація вся зовсім по-інакшому. Тут ти зупинився, ти не заробляєш. Ви, ну, подумайте, ну, хтось може сказати, що все одно щось оплачується. Да, оплачується. Але після двох годин очікування, і то платять, е, ну, так, як би вам сказати правильно, оплачується не то, що би хотілося. Тобто за два дні, от, наприклад, ви зависаєте десь на якомусь там е, вікенд у вас виходить, що ви мусите стояти, там субота-неділя, немає роботи. Мені за суботу-неділю, тобто я там, мені були заплатили всього-навсього двісті п'ятдесят доларів за два дні, розумієте? Це можна сказати ні про що. Тому що я мав заробити за ті дві дні, за тих два дні, ну без податків, звичайно, там податки потім від... Це я вам кажу, якби вже коли податки зняли, але тим паче, ну нема різниці. Тобто мені заплатили двісті п'ятдесят доларів. Це ні про що. За два дні, що я простояв. Потім наступне так само ті от всі скидання, як вони крапельки <laughs> називають, типа капельки, що вони за них платять. Повірте, якщо ви йдете на таку роботу, от, ну, якщо вона не є локальною і вам погодинно за це не башляють, все, теж немає сенсу. Друзі, повірте, ви так губите на тому всьому, коли ви Вам там заплатять, звичайно, ну там, я не знаю, за кожне наступне розвантаження вам там будуть платити хай там двадцять доларів, двадцять п'ять доларів. А це все одно це ні про що. Ви на це всі, ви можете мати три розвантаження, ви потратите цілий день, проїдете, ну, дуже мало. Заробіток получиться дуже копієчний. Тому, розумієте, це, ну, якби, от в Канаді, якщо я беру Канаду, я там ю ес ей не беру, я про Канаду, власне, говорю. Тому в Канаді сама класна робота там, де ти не зупиняєшся. Тобто ти нон-стоп їдеш. Тобто, і ще класно, коли ти не завантажуєшся, а просто перечіпляєш трейлера. Ти його підцепив і поїхав, той лишив, той поїхав. Отак воно. Ну, можна, звичайно, десь там трошки притормозити, але саме класно отак. І оцих тринадцять годин, що дається в Канаді, вони так само якби роблять ту всю погоду. В ю ес ей тут, дивіться, тут ситуація в них інакша, вони по-інакшому працюють, в них є тут різні варіанти заробітку, вони тут дехто працює від, там, від гроса, дехто там від майлів, ну, по-різному. В них тут в Канаді це все більш прагматичніше, розумієте, там від майлів і до свідос, коротше, ти або там погодинна в тебе ставка. Тому і все виходить. Потім наступне я вам скажу теж. От дивіться, чому там всі там говорять, от в Канаді зарплати погані, туди-сюди. А я вам скажу, чому в Канаді погані зарплати. Все дуже просто. Тому що, е, крім індусів, які готові працювати за миску супу, приїжджають таких теж і наших багато, ну і різних національностей, які готові, чому? От мені треба досвід, заради документів я буду працювати за маленькі гроші. І тут, виходить, коло замик-, закривається. Коли, коли ви получаєте свої документи і думаєте, що от я зараз почну заробляти кучу бабок, все буде круто, я ж получив документи, а ви приходите на компанії, а вам пропонують ті самі зарплати. Ну, можливо, чуть-чуть більші. Тому що для чого вам платити більше, якщо вони ще привезуть автобус таких самих, хто готовий працювати за документи, і не треба платити, все. От вам вся, вся, вся історія. Тому і виходить, от хто їздить на ю ес ей, розумієте, от ці всі там такі е, довгі тріпи, хто робить, ну, довгі дистанції, е, просто ціни збили, розумієте, в Канаді просто ті зарплати поламали, все, а поламали от такі класні чуваки. Тому, наприклад, я вам зразу наведу приклад от імміграції правильно, розумієте, коли компанія, от, наприклад, навіть на ті, що я працював, через яку я іммігрував компанію, в них було правильно зроблено. Вони, ну, тобто зарплата була в них стояла практично на рівні місцевих. Тобто, да, місцеві чуть-чуть більше мали. Вони там мали на п'ятдесят, тобто на долар міг мати більше, але це долар. Ну не було такого розриву, як, наприклад, в тих сферах, на таких на довгих дистанціях, коли одні заробляють три тисячі, а другі там мають шість тисяч, розумієте? Ну, типа, такий розрив виходить. То й нафіга платити тому шість тисяч, як можна три тисячі заплатити. І він буде заради тих документів, якими він думає, що він їх получить, він получить зарплату, а балалайка, все, не буде. Тому що все поломано, поломана система. Я не знаю, як в ю ес ей то все відбувається, розумієте? Тому що в ю ес ей там свої проблеми.
Я теж можу вам всім сказати дружно. Я ще зараз до того питання вернуся, теж про U S A. Але зараз я говорю, власне, про Канаду. І в нас виходить такі обставини, що ви хочете, вроді ви отримали документи, ви повинні заробляти і працювати вже, тобто на зовсім інакшому рівні, а ви лишаєтесь на тому самому рівні. І вам не вистачає ні на житло, ні на їду, ні на що вам не вистачає. Чому? Тому що ізначально ви приїхали працювати не за зарплату, а за документи. Все, крапка. Люди з Європи чому взагалі почали говорити про Канаду? Повірте, Canada не є поганою країною, вона є хороша країна, класна. Тільки була проблема в тому, що люди, які сюди їхали, в них були якісь надзвичайні такі е, очікування від Канади, що тут, я не знаю, ріки з молока течуть, розумієте, на, е, на цих, на деревах ростуть гроші, е, дуже всі такі, е, дуже friendly і дуже все класно, і все-все. Народ, ви подивіться, хто іммігрує так само в Канаду, розумієте? Люди іммігрують з Кана... в Канаду, які живуть на вулицях, в трьох палатках. Що ви від них хочете? Ви від них хочете цивілізацію? Та вони самі рвуться в цивілізацію. Тобто, ви приїжджаєте з дому, там з нормальних квартир, з того всього, для вас не є якесь там таке щось надзвичайне. Для них тут є рай, тому що вони приїжджають з яких-то там юрт, коротше, непонятно що, де вони там на вулицях живуть. Вони приїжджають, для них, звичайно, що для них це дуже круто. Все, все дуже просто, опять коло закривається, розумієте? Тому наші приїхали, подивилися, о, блін, засада, коротше, в принципі, не так. Але я ще раз говорю, Canada не є поганою країною для життя. В неї є свої недоліки, але в неї своїх і багато є плюсів, так само, як і мінусів. І ти просто з ними хочеш миришся, хочеш не миришся. Дивіться далі. На рахунок Європи і відносно переїзду от на цей континент. Зарашньою ситуацією, що українські водії, хто працює в Європі, отримали можливість переїзду в різні країни і не тільки на поляка працювати, а можна працювати там в інакших. Не буду от якісь там виділяти країни, просто ви можете працювати в інакшій, розумієте? Ви повинні собі зрозуміти, що вам потрібно. Вам не потрібно їхати через океан, щоб приїхати і стикнутися з тою, що ви просто офігіваєте, що ви, блін, як раб тут на цих галерах запердаляєте, коротше, а, а, а сам не бачите ні кінця, ні Божого світу і не розумієте, що у вас буде з документами, з тим всім. Оце відносно U S A. Дивіться, тепер я вам скажу U S A. Всі прекрасно розуміють, що U four U – це є тимчасова програма. Це не є програма, яка, власне, е, дає можливість вам, ну, лишатися назавжди в U S A. Тобто, все одно прийдеться робити якийсь процес якоїсь імміграції. О, шериф поїхав, яка в нього весела машинка. Робити якийсь процес імміграції, е, грати в грін-карту, получати грін-карту, ще щось. Тобто, людина повинна чітко розуміти, хто їде в U S A, що або ти сидиш тут безвиїзний, або ти пашеш на юристів, і це не факт, що ти ще доб'єшся того, щоб отримати, власне, ті документи. Тобто дуже багато труднощів, власне, в U S A. Тому <clears throat> з Європи, я рахую, це моя, опять же, думка, Людям набагато легше себе легалізувати, чим навіть в тому самому ю ес а. Тому треба дуже добре думати, чи ви сюди приїжджаєте, ага, я їду сюди просто заробити купу бабла, неважно що, неважливо ті інспекції, мені той logbook, коротше, я буду з ним спати, але я буду валити по повній програмі. Ви мені можете кожного сутки ставити там, типа, двадцять чотири години в, в добі, так я буду проїжджати сорок в добу. Ну, так я <laughs> жартома кажу, звичайно. Тобто, все, у вас така ціль, фікс, і ви там вам все до одного місця. Я працюю, поки маю можливість, а потім їду звідси. Це є один варіант. Але другий варіант, ви так само зрозумієте, да, ви тут будете більше заробляти, але ви тут будете працювати на юриста, тому що легалізуватися надзвичайно тяжко. І я не прибільшую ні каплі, повірте. Якщо ви подивитеся деякі там блогерів, далекобійників, які працюють по ю ес а, ви побачите, хто, якщо хто там легалізовувався, був по якихось таких тяжких випадках, такі як там, не знаю, там, що вони приїхали на біженство, подали, чи ще, чи ще, чи ще. Вот, це вам друга сторона. Тому Європа в тому плані набагато більш виігрує. Я не, ну, ні в якому випадку я нікого не, не, не раджу, не відраджую. Просто я роблю такий аналіз, от бачачи з того все зі своєї сторони. Дивіться, чому Європа виграє? Тому що ви в Європі можете швидше себе під зарішній шумок, тому що українцям дають документи, тому що в Україні війна, це все. Ви можете легалізувати себе в будь-якій країні. Вам не обов'язково лишатися в Польщі. Але при умові, що ви хочете трохи мову підтягнути, розумієте? І це не є в такий самий теж, як сказати, рішучий фактор. Тому і мова, вона так само, вона ж вас не буде там завжди ідеально, але вона буде на такому рівні, на тому, де ви працюєте, і в принципі, ви можете досить непогано. Якщо б я на даний момент був в Європі, я б однозначно би розглядав якісь би країни, там, де хороші зарплати, де кращі умови для водіїв. Для чого мені сидіти, триматися в Польщі, розумієте, якщо можна десь поїхати в інакшу країну, де можна так само собі знайти хорошу роботу. Ну, це, опять же, це моє бачення, можливо, хтось зі мною не погоджується. Тому летіти через океан раді того, щоб розчаруватися, ну, немає сенсу, повірте. А багато хто розчарувались, тому що вони не думали. Тому що ви бачите, як тут ведеться е, взагалі вся політика е, в Канаді чи в ю ес а, коли говорять, ой, в нас, в нас хороші майли, в нас хороші майли. Розумієте, ліпше би мені сказав хтось, що в мене хороша зарплата, в нас хороша. А вони все майли, майли, коротше, що треба валити, валити, валити. Тому у вас в Європі задача яка? Цілий день, день пройшов і слава Богу, мені гроші заплатили. В мене ж задача тут. День проїхав і слава Богу, я гроші заробив. Тобто відчуваєте різницю? Вас пройшов, а в мене проїхав. Тобто, ну, різниця є, я думаю, суттєва.
Е, Потім наступне. Тоже опять, от всі, хто там е, в Канаді, люди, які от тільки починають там е, свій шлях, е, скажімо, роботи водіями в Канаді, всі там, от зараз получу experience, зараз получу документи, як рвану, блін, в цей, е, в Маніто, там десь на нефтянку, от я там і касу зароблю. А тепер я вам розкажу теж про це все. Дивіться, друзі, попасти, розумієте, в кожній там компанії є овнера, які мають свої траки. Переважно дуже рідко попадається, що ви йдете прямо на компанію працювати безпосередньо. Переважно ви працюєте на якогось овнера, який працює на цю компанію, має до... Тобто, відповідно, тут таке саме є панібратство, розумієте? Якщо хтось е, з овнерів є краще, там, більш, там, я не знаю, скажімо, глибше заліз в начальство, в одне місце, розумієте, в них буде завжди краща робота, в них буде більші об'єми роботи, відповідно, вони будуть мати роботу. Всі, хто цього не робить або не має можливості, в них не буде такої. І відповідно, коли ви приходите, ви ж бачите, що на компанії працює багато овнерів, але чомусь одні овнера, вони не шукають ніколи водіїв, а другі овнера цілий час шукають водіїв нон-стоп. А чому? Об'ясняю. Все дуже просто. Це навіть так само, як тут, де я працював, там, скажімо, в Нью-Брансвікі, не на нефтянці, можна сказати, а просто звичайно. Дивіться, ситуація проста. Диспетчер зранку роздає роботу. Роздає роботу кожному. При блатньоним машинам, тобто своїм мазаним, завжди получають кращі рейси, дорожчі оплачувані, завантаженість краща. Так, зараз одну хвилинку. Так, продовжую. От ми перебили. Дивіться, і от вертаємося до наших баранів. Що виходить? І ви коли приїжджаєте до овнера, який не є, скажімо, не супер катується в цій компанії, ви стикаєтеся з такою проблемою, яка називається... Так, а куди тут машина поїхала? Щось цікаво. Не поймеш, куди тут їхати. Зараз одну моменту. Ага, то потім. Е, так, і от, я перепрошую, бо я щось тут розгабівся. І ви стикаєтеся з такою проблемою, що в того овнера просто недостатньо роботи, і в нього, навіть ви би хотіли заробити там грошей, але ви не можете, тому що, ну, виходить, що ви, наприклад, там три неділі ви маєте завантаженість, а потім ви не маєте завантаж... завантаженості. І що у вас виходить? І у вас виходить так, що, в принципі, ви виходите, вроді поїхали заробити грошей, а тих грошей немає.
Дуже рідко буває таке, що, ну, комусь так зразу е, щастить, що людина може зразу заробити якби нормальні гроші. В основному ці ситуації якби, ну, не виходить так заробити, то я вам точно можу сказати. Е, надзвичайно довго треба десь просидіти, е, познайомитися з людьми, е, щоб люди вас знали, ви людей знали, щоб ви могли собі щось знайти, більш-менш якусь нормальну роботу. Тому і от виходить така ситуація, розумієте? Тому всі оці от великі розкази, коли розказують, просто ви, не знаючи тої ситуації, вам здається, що все буде класно, все буде супер. Але по факту так не, ну, цього немає. І немає, тому що, я ще раз кажу, дуже, щоб попасти десь на класне місце, щоб заробляти хороші гроші, там свої хватає, кумів, братів, сватів і того всього. Хіба що така ситуація якась виходить, е, випадковість, що десь там не хватало людини і вам просто повезло, і ви собі влізли, туди, да, туди я не спорю. А так, в основному. Тому не треба собі робити лишніх ілюзій. Тому і така ситуація. Тому я ще раз говорю, що е, ситуація імміграції, чому вийшла така? Коли я сюди емігровував, я їхав сюди цілеспрямовано. Я був готовий, що, можливо, буде щось не так, щось чи так. Тобто я був до чогось, ну, на щось я розраховував. Зараз, від того моменту, як я емігрував, настільки все помінялося. По-перше, от, ну, там одна людина говорила, що там ви, наприклад, на Indeed зараз подаєте, якби, ну, там розсилаєте купу резюме, і вам ніхто не відповідає. То я вам хочу сказати, повірте, коли я е, приїхав був сюди, тобто там е, такої ситуації не було, було все нормально, ви відсилали, то куди би я не відсилав, мені зівсюди приходило запрошення, що давай, приїжджай, працюй, все нормально. Зараз така ситуація. Але, опять же, хочу вам сказати, зі всіма справами, такими, які зараз відбуваються, повірте, ситуація зміниться кардинально. Не знаю, як в ю ес а, але в Канаді вона поміняється. Тому що, перше, надзвичайно неоправдана величезна ціна на навчання. Це є дурдом, ті шість-сім тисяч, друзі, та нема ж за що давати такі гроші, щоб вчитися. Ну нема, слухайте, розумієте? Ви тут, я не знаю, ви тут щось не виконуєте, надзвичайно якась там робота така складна, що вам треба вам там об'ясняти чи ще щось. Це все роздуті ті ціни, дурацькі, розумієте, дурні просто, на голову мені не налазять. Відповідно, народ відсіється, тому що, ну, твереза людина, їй вчитися немає сенсу за такі гроші, ти ще їх потім відроби ті гроші. Ти закінчуєш, тебе ніхто брати на роботу не хоче, тому що е, замкнуте коло виходить, тому що в тебе немає досвіду і пішло бла-бла-бла-бла. І ти получаєшся в тому такому замкнутому колі. Так от, чим менше людей буде йти вчитися, відповідно, тим менше буде конкуренція водіїв. Раз. Верніше, виросте конкуренція між компаніями, що будуть запрошувати водіїв. Два. Потім виросте, чим обмежить імміграцію. Якщо вони зараз там, канадський уряд візьме і обмежить цю імміграцію, таку от, вони вже одну лавочку, вони вже закрили, хто багато йшов, хто сюди приїжджав по туристичній візі, потім робив права собі, І получав work permit. Це вони вже закрили, тобто, відповідно, відпадає. Це ще так само. Ну, будемо чекати, коли збільшаться зарплати. Хоча я, ну, не знаю, знаєте, вірити в це хочеться, але чи воно буде, без поняття. Тому отака справа. Е, це треба розуміти, тому я кажу, що ви коли плануєте перелітати через океан, ви повинні чітко це розуміти. В Канаді е, легше себе легалізувати. Але в Канаді не такі зарплати, як в Штатах. В Штатах себе дуже тяжко легалізувати. І ти повірте, це не маленькі слова. Там тут реально себе тяжко легалізувати. Тут один вас вам може підфартити, якщо ви виграєте грін-карту. Знаходячись тут, ваші всі проблеми закриються одним хуком. То є одна справа. А так, в основному, все, все це, воно отак воно виходить. Тому треба дуже добре думати. Я просто бачу, як тут воно все рухається. Ну, я, я ще раз кажу, я не буду говорити, що там ця робота, ну, там паскудна така, що її треба е, міняти чи ще щось. Ні, вона робота як робота, вона зі своїми плюсами і мінусами, але просто я рахую, що зараз, ну, в Канаді, ну, недостатньо вона правильно оплачується. Це я вам точно можу сказати. Тобто вона, е, ну, вже практично багато професій, які вже її доганяють з зарплатами. І повірте, немає сенсу туди працювати на такій, ну, на такій роботі, тобто тратити свій життєвий час е, е, в дорозі, щоб, ну, якщо можна піти, ті самі гроші буде заробити десь на інакшій, на інакшій роботі набагато легше, де і не треба там кульбіт з переворотом робити. Тому що, е, що би там не було, але до цієї професії, так само до тої машини треба привикати, це не досить така ж, не така проста і річ, як вона здається, можливо, з, з одного погляду, що сів і поїхав. Ну, поїхати то можна, але питання, наскільки і куди і де ти зупинишся. Тому така справа. Так, ми проїжджаємо якесь невеличке містечко, як завжди. Отака в мене сьогодні почав я з інспекції, з інспекції закінчу. І на рахунок от всіх, хто там кажуть, що от в Європі інспекції, там замахали німці, повірте, скільки тут інспекцій і скільки їх тут натикано в кожному штаті, в кожному цих е, вагових, тих weigh station, того всього. Народ, ви просто замахаєтеся, повірте. І от з тими е, вагами, тобто коли в тебе ще легкі вантажі, то ще півбіди. Но коли ти возиш дійсно щось тяжке, от як в мене зараз, наприклад, в мене там практично він full заповнений е, трейлер по вазі. Мені чітко треба дуже оце вгадувати, щоб не перезаправитися, щоб все воно було в легалі, коротше, щоб ніде не попасти десь на штраф чи ще. Тому в Європі та ситуація Ну, там десь у вас, у вас одна проблема, це за тахограф, оці от там, е, ну, ці ноч, ночівки. Ну, якби цього не було, то, в принципі, можна було сказати. До того моменту, як я працював в Європі, коли ще не було от з тими готелями, з тим всім, можна було сказати, я не знаю, я працюючи там, напевно, два роки, я ні разу ні на яку інспекцію не попадав, ні разу мене не зупиняли, розумієте? Але те ще було давно, там, чотирнадцятий рік. Тому я не знаю, зараз можливо, ну да, зараз, знаєте, саме краще набивати казну це з водіїв чи ще щось, тому що це саме таке е, простіше. Тому вони зараз там і щемлять, але туди теж вони щемили. Ну, я не знаю, якщо, в принципі, тяжко мені сказати. Я думаю, що тут набагато воно, ну, більше того гемору, тому що тут цілий час теж е, ти завжди можеш попасти, тобто нема різниці. І саме смішно, що, е, ну, так само, ви знаєте, ви виїхали з одного штату, переїхали в другий штат. В одному штаті у вас претензій до вас ніяких не було, в другому штаті у вас вже є якісь до вас якісь претензії. І воно, в принципі, отак і відбувається. І це треба теж так само розуміти. Я на кожне такий е, кажу, що треба, от, знаєте, треба все порівнювати. І тому я рахую, що все-таки в Європі водії, вони менш напряга... ну, менше напрягаються, чим, скажімо, тут. Однозначно. Це навіть, ну, я, я тепер це точно знаю, тому що я кажу, вісім тридцять макса, і ви на парковці стоїте. Ну, вісім сорок хай буде. Якщо там вихідні, ваша там сорок п'ятка, двадцять чотири години, вам по барабану, ви зупинилися, все, машину, тобто вам гроші за це платять, все, до побачення. Ну, от вам вся. Тут такого немає. Тут теж платять, але платять, ну, мінімум, мізер той платять. Саме-саме менше. Якось воно так виглядає. Не знаю. Будуть у вас якісь запитання, ваші пропозиції, можливо, щось ви зі мною не погоджуєтеся, пишіть. Буду радий вас вислухати, що, що ви на то все думаєте і як ваше бачення. Всім бажаю, хто за рулем, щасливо доїжджати з точки А в точку Б і з Б до А. А собі бажаю щасливо сьогодні доїхати на розвантаження. І щоб ніхто мене не зупиняв більше. Все, до зустрічі!